Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як вивести пляму на одязі в домашніх умовах. Визначте походження забруднення. Друге, це визначення характеру плями. У нас ця пляма жирна. Третє, нам потрібно підібрати засіб для виведення плями. Нам потрібен лимон. Потрібна сіль та зубна паста. Що нам для цього потрібно, це нашатирний спирт
Четверте, це засоби для індивідуального захисту. Маска,
та
рукавички.
біле полотно та жирна пляма.
Виводити пляму. Перше, ми сипемо сіль. Друге, додаємо зубної пасти. Та це все заливаємо лимонним соком. І додаємо нашатирний спирт. Та залишаємо це все на п'ятнадцять хвилин.
п'ятнадцять хвилин вже пройшло.
Тепер заливаємо це все водою.
Як ми бачимо, пляма вже виведена. Чисто.